Привіт, друзі, я Нікі, і ви на моєму каналі. Ми сьогодні перевіримо десять крутих, офігенних читерських лайфхаків в Майнкрафті. Лайфхаки просто божевільні, від них навіть вибухає мозок. В цьому відео будуть лайфхаки для дизайну та для виживання. Якщо ти додивишся це відео до кінця, то ти сто відсотків прокачаєш свої знання о Майнкрафті. А тепер я хочу поговорити про ваші вподобайки. Ви розумієте, що в ваших руках є інструмент, яким ви можете вирішити судьбу мого каналу, на якому вже цілих вісім тисяч п'ятсот підписників, і за це я вам кожному дуже-дуже сильно вдячний. Я завжди слідкую за кількістю вподобайок під відео. Якщо їх буде багато, то ми продовжуємо рубрику. Наприклад, як цю з лайфхаками. А якщо їх мало, то рубрика закінчується. І якщо ти хочеш продовження рубрики перевірки лайфхаків в Майнкрафті, обов'язково постав вподобайку. А ми переходимо до першого лайфхаку. До речі, друзі, просто подивіться, яка дуже-дуже сильно гарна мапа сьогодні буде в нас відео. Прямо тут ми і будемо перевіряти наші лайфхаки. До речі, на ось цьому човні я сюди і приплив. Ну що, друзі, для першого лайфхаку нам просто потрібно поставити табличку ось сюди, і на ній, наприклад, можна писати «Підпишись на канал». Так, до речі, друзі, нам до десяти тисяч залишилося ну дуже й дуже сильно мало. І кожен з вас може мені в цьому допомогти. Я буду кожному з вас дуже-дуже сильно вдячним. Ви будете дуже великим молодцем. І дивіться, наприклад, нам потрібно взяти якийсь барвник. Ось я візьму, наприклад, жовтого кольору. І давайте ми беремо, натискаємо. І так, текст у нас вже пофарбувався, тільки потрібно, напевно, іншого кольору було взяти. Давайте візьмемо синього кольору. Ось такий ось у нас синій барвник і натискаємо. О, тепер вже набагато краще це видно. І тепер ми беремо ось цей сяючий чорнильний мішочок. І давайте ми вмикаємо тепер ніч. Готово, в нас тепер наступила ніч. Вау, і як же тут дуже сильно гарно. Ну що, давайте на рахунок три ми зараз натискаємо і... <gasps> Вау, серйозно, подивіться, він почав підсвічуватися. Тобто зараз на табличці, вау, як воно бомбово виглядає. Дуже-дуже сильно гарно, мені дуже подобається, тому так, цей лайфхак повністю працює. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, чи знали ви про цей лайфхак. Я його тільки в тіктоці побачив і тому вирішив перевірити. Я до цього про це ну ніяк не знав. Ну що, друзі, переходимо до другого лайфхаку. І тут ми тепер зможемо дати друге життя нашому вихованцю. Просто уявіть собі. Так, дивіться, нам для цього потрібен діамантовий меч, не дуже потрібен, але нам обов'язково знадобиться ось цей ось тотем безсмертя. Ми беремо, підходимо до цієї лисички, наприклад, і кидаємо їй. Вона, ага, чомусь вона не хоче його забирати. А ну візьми його, ти повинна його взяти з собою. Що, друзі, справді, дивіться, вона взяла його в зуби. І так, давайте тепер протестуємо і почнемо. О, Справді, друзі, вона взяла і перезарядилася. Що? Тоді давайте, друзі, ми перевіримо зараз це, наприклад, на вовку. Так, я заспавнив вовка. А, ні, пес патрон, що? Не чіпай, не чіпай її. Ні, мені зараз потрібно якось виправити цю ситуацію. Що мені робити, пес патрон? Не їж лисицю, вона не смачна. Ну, в мене нічого не вийшло зробити. Добре, давайте тоді зараз перевіримо на йому. Так, давай, тримай цей тотем. І давай, ти ж візьмеш його чи ні? Ам... Ні, мені здається, що він йому не подобається. Добре, давайте тоді я залишу його сюди. Е, можливо, хтось його тут забере. Ну, тоді ми можемо, виходить, що дати друге життя лисиці теж непогано. Ну і переходимо ми, друзі, до третього лайфхаку. Він знадобиться як для дизайну, так і для виживання. Ми зробимо ручний гардероб в Майнкрафті. Хоч би він тільки запрацював, друзі. І для цього нам лайфхаку знадобиться, наприклад, два ваших сети, які у вас є. В мене це буде золотий та незеритовий. Ще один якийсь любий блок, редстоун смолоскип, редстоун пил, липкий поршень, блок слизу, гладкий кварц, залізний блок, кам'яна кнопка і стійка для броні. Заберемо це все до свого інвентарю і почнемо зараз будувати. Нам знадобиться яма три на три блоки і п'ять блоків вниз. І сюди ми ставимо обсидіановий блок, тому що в лайфхаці тут стояв обсидіановий блок. Сюди ми ставимо червоний пил і сюди смолоскип червоний. Посередині ставимо липкий поршень, він повинен активуватися. Якщо він активувався, значить ви вже все правильно робите. Ви тоді величезний молодець. Сюди тепер ставимо блок слизу наверх цього поршня. Тепер сюди ставимо обсидіановий блок. Як я і казав, це просто так було в лайфхаці. Сюди ставимо редстоун пил і сюди цей смолоскип. О, так, друзі, воно вже працює, тому що саме так воно і працювало в лайфхаці. Якщо він спрацює, буду просто в шоці. Тепер я беру, закриваю ось так ось це все блоками. Друзі, я зараз роблю точнісінько все як у лайфхаці, щоб воно все запрацювало. І зачекайте, мені ще потрібен був залізний люк. Як я міг про його забути, тепер ставимо сюди залізний люк і сюди кнопочку. Так, все зараз знаходиться, в принципі, як в лайфхаці самому. Так, друзі, беремо стійку для броні, ставимо її прямісінько сюди на люк, і по ідеї вона повинна піти зараз донизу. Так, все, вона пішла донизу. Ставимо тепер другу стійку і так, давайте на неї зараз ми повісимо незеритовий сет. Ось беремо, ось так одягаємо. І, друзі, якщо зараз вилетить друга стійка, то значить цей лайфхак повністю працює, буду дуже сильно радий. Бо я його побачив і він мені дуже сподобався на своїй базі.
Обов'язково так зроблю. Що? Ого, друзі, зачекайте, він що, серйозно працює? Ану, ану, давайте, друзі, я вішаю золотий сет. Опа, так, начебто все як потрібно. Давайте, друзі, я беру зараз, натискаю цю кнопку і що, друзі, воно справді працює. Вау, давайте видаляємо всі ці блоки. І тепер, друзі, я можу, наприклад, ось дивіться, я там прийшов, це в будівлі в себе зробив, прийшов, натиснув кнопочку, опа, замінив сет. І справа в тому, що ми можемо робити... Ой, що ж почалося? Так, набагато краще. Наприклад, я прийшов сюди, мені потрібно взяти якийсь сет, натиснув кнопку, і справа в тому, що ми можемо добудувати тут, наприклад, ще таких ям. І дивіться, нам потрібно вже ось тут ми можемо почати і тут робити, наприклад, ось так знову яму цю. І тобто ось ми взяли, пішли, наприклад, ось тут, тут натиснули кнопку і повісили всі свої сета. І наступний лайфхак допоможе вам створити просто самий, самий, ну, незвичайно самий простий ліфт в Майнкрафті. І для цього лайфхаку нам всього-навсього знадобляться шкіряні чоботи, одна штука, і відро з сипким снігом. Забираємо це все. І все, друзі, більше нам просто нічого не потрібно. Я це вам сто відсотків кажу. Буду надіятися, що він спрацює, бо я цього, я чесно, я цього ну взагалі не знав, що таке просто існує. Так, добре, друзі, мені, значить, потрібно, наприклад, я хочу щось там полагодити на криші, мені потрібно буде туди залазити дуже багато разів. Я беру, ставлю цей рихлий сніг. Так, ну, давайте ось так поставимо. Тепер беремо, заходимо в інвентар, надягаємо ці шкіряні чоботи, це ведро нам вже не знадобиться. Переходимо в режим виживання. До речі, щоб відкрити меню, як я, і швидко перемикатися, затискаємо еф три плюс еф чотири. Потім натискаємо еф чотири, ми можемо перемикатися далі. Можна сказати, лайфхак додатковий такий, тому за це точно вподобайку. Бо це вже виходить не десять лайфхаків, а одинадцять. Ну і що, давайте, я беру, так, давайте без початку, залажу і дивіться, мене просто не пускає. Тобто я не можу піднятися, можливо, зараз я почну помирати. Одягаємо чобітки і погнали. Давайте, оп, і залазимо. <laughs> Друзі, що? Це працює? Ви серйозно? Добре, а ну, а злізти я зможу чи ні? Так, а ну, ні, злізти не зможу, тільки під... <gasps> Натискаємо shift, і я можу злазити. Вау, що? Друзі, як це працює? Це швидше, ніж підніматися на воді. Вау, серйозно, я хочу ще. А ну, давайте ще перевіримо, давайте, оп. Вау, ми піднімаємося, серйозно, цей лайфхак теж працює. За це, ну, просто сто відсотків вам потрібно підписатися на канал, бо, можливо, щоб продовжити цю рубрику, я знаходив ще більше для вас просто цікавіших і Неймовірних лайфхаків. Напишіть в коментарях, ви знали про такий ліфт? Я не знав. Це просто найпростіший ліфт. Я думав, зараз якийсь механізм потрібно буде будувати важкий, але ні, друзі. Просто взяли, піднялися, спустилися. Все, декілька секунд. І, до речі, в мене вже ніч в поселенні. А тепер ні. Переходимо до наступного лайфхаку. Ну, в наступному лайфхаці кажуть, що якщо ми будемо дивитися прямісінько в очі ендермену, то він буде стояти на місці. Чесно кажучи, мені просто в це ну дуже сильно не віриться, тому що я ну дуже довго граю в Майнкрафт. Знову цей дощ. До речі, друзі, напишіть, з якого року або скільки років ви граєте в Майнкрафт. Буде дуже цікаво подивитися, з якого ж ви року почали грати в цю цікаву гру. Беремо яйце ендермена. Так, беремо. Ось, мені потрібно яйце виклику ендермена. Ставимо, до речі, переходимо на наше тестувальне поле. Тут у нас пес-патрончик нас буде, якщо що, захищати. Так, я беру, виходжу з креативу. Давайте, ставлю ендермена, і нам потрібно увімкнути складність. Так, він пропав. І так, друзі, друга спроба. Беремо яєчко, ставимо. Давайте і дивимося прямісінько йому в очі. Ні, треба нам дивитися прямо йому в очі. Мені страшно, друзі. <gasps> Мені реально дуже страшно. Що? Він серйозно, він тепер не пересувається. Я дивлюся прямісінько йому в очі. Ось, дивіться, треба плюсик прямо йому на очі, і він не буде нас чіпати. Тільки він чомусь тікає. Давайте, нам потрібно дивитися прямісінько йому в очі. І він серйозно, він нас тоді не чіпає. Вау, цей лайфхак дуже сильно добре працює. Він зараз за спини в мене заспавнився, я трішечки зараз злякався, якщо чесно. Ну що, друзі, цей лайфхак працює, я просто про його не знав. Я навіть декілька разів, ну які декілька разів, дуже часто помирав від ендерменів за всі роки, скільки граю в Майнкрафт. Але цього я просто не знав, що можна було просто подивитися йому в очі, і він нас не буде чіпати. Я навпаки думав, що якщо ми будемо дивитися йому в очі, то він нас буде атакувати, а треба подивитися прямісінько в очі, і він, напевно, нас буде боятися, чи що. Ну, цей лайфхак працює, тому переходимо до наступного лайфхаку. Ну, якщо цей лайфхак спрацює, який зараз ми будемо вже перевіряти, це наступний, то я буду в мега суперському шоці. Серйозно. І в цьому лайфхаці ми зможемо, ну як казалося, дюпати півонії і також трояндові кущі. Тобто, серйозно, друзі, так в житті можна? Давайте ж ми це і перевіримо. Так, давайте тепер ми ставимо ось сюди цю квіточку і сюди цю квіточку. Рівно так, як в тіктоці з лайфхаку. Давайте тепер я беру шістдесят чотири кісткового борошна і перевіряємо. Якщо це спрацює, то виходить, що я зовсім нічого не знаю про Майнкрафт. За стільки років, скільки я в його граю, я просто в шоці. Так, давайте, погнали. Нам треба натиснути і... Що? Це серйозно працює? Ам, реально? Ха, Як це працює, друзі? Що? Серйозно, тобто я тепер можу ось так взяти і надюпати, скільки я захочу цих квіточок. Вау! Я про це просто навіть і не думав, я ніколи і не пробував це зробити. Зачекайте, а як це працює? Це взагалі легально чи ні? Капець, тепер можна брати і просто накидати ось цих троянд і півоній, скільки вам заманеться. Просто забити всі скриньки, або, наприклад, дивіться, у вас є поселення, взяли ось так, один, два, три, ось так насаджали, насаджали цих півоній і все. Тому що тепер їх вам добути буде просто, ну, дуже сильно просто. І так, друзі, ми зараз знаходимося на українському майнкрафт проєкті з модами, то дуже-дуже сильно цікаво. Є Industrial, Applied Energistics, і ми тут зараз будемо перевіряти наступний лайфхак. Нам потрібно знайти, значить, кордон світу ось на ось цій ось лінії, тобто ось цей ось блок, на який я зараз дивлюся, ось прям ні, ось він. Виходить, що там вже кордон світу. І давайте я спробую поставити скриньку. Давайте ставимо поршень, і тепер нам потрібно важелем його просунути. Ага, ну тут це не вийде зробити. Добре, друзі, дивіться, зараз тоді показую по-іншому. Ось, дивіться, давайте перейдемо сюди, і тут я вам покажу. Дивіться, ось, наприклад, тут є у нас виходить, що кордон світу. Можна перевіряти це в звичайному Майнкрафті, це точно вийде, але в нас, на жаль, на сервері заборонено там сувати скриньки і там так далі. Ну, коротше, це не вийде. Це заборонено тут, щоб вас не загріферили просто. Дивіться, тепер ми візьмемо, поставимо ось, наприклад, давайте траву, просто блок трави, і тут теж блок трави, це не обов'язково. Ставимо поршень, щоб він дивився в сторону, куди нам потрібно штовхати. Ставимо важіль і просовуємо цей блок. Тобто він просунувся ось тут, як, як я і казав, ділянка світу. Дивіться, ось ділянка світу, типу. І тепер ми прибираємо, ну точніше ось так робимо. Давайте поставимо новий поршень. Потрібно взяти було нелипкий. Треба нелипкий поршень, і все запрацює. І потім ми ставимо сюди вже наступний блок, тобто ще якийсь блок трави або, наприклад, там скло і так далі. Натискаємо сюди, важілем просовуємо, і він виходить, що пройде в цю ділянку, і він о-, залишиться ось тут. Тобто він сюди вже не пройде. Це виходить, що, щоб ви зрозуміли, як це працює. А так, цей лайфхак, він працює, я його перевіряв сам наодинці в Майнкрафті, напевно, на один дев'ятнадцять чотири, вже не пам'ятаю. Але обов'язково заходьте на НеСаВорлд, я вас тут буду всіх чекати. Посилання на проект знаходиться в описі під цим відео. Ну а ми переходимо до наступного лайфхаку. І для наступного лайфхаку нам потрібно будуть свічки. Беремо ось свічки, наприклад, синьо-жовтих кольорів. Вау, дуже гарно виглядають. І дивіться, друзі, ми, наприклад, прийшли в печеру і що? Друзі, це справді не підстанова, тому що я зараз взяв і прилетів сюди просто звідси з зверху в режимі спостерігача, і е, я знайшов діаманти. Вау, ну давайте тоді тут і перевіримо. Дивіться, ми зараз поставимо цю свічку і вау, це працює. Тобто ви взяли, створили свічок і просто йдете ось так, шукаєте ті ж самі діаманти. А, там е, виходить, що знаходиться ще, напевно, лава. Так, дивіться, тобто ви можете це на один блок ставити ці свічки, і воно буде працювати. Ось, наприклад, давайте сюди йдемо, ось так беремо, ставимо. О, дивіться, я, наприклад, знайшов вугілля вже добре. І цікаво, ми знайдемо діаманти. Я думаю, що мені прям настільки точно сьогодні не повезе. Це просто неможливо, щоб так везло. Так, ні, все нормально. Ох, скільки свічок можна ставити. І дивіться, це справді працює. Тому я цьому лайфхаку ставлю вподобайку. Він справді дуже-дуже сильно може вам знадобитися. Тому обов'язково його використовуйте і розкажіть друзям. І, друзі, в наступному лайфхаці ми зможемо летіти просто, ну, неймовірно, як дуже сильно далеко. І згенерувати для себе світ повністю по новій. Мені дуже сильно цікаво, в тіктоці було показано це, начебто ми відкриємо новий вимір для себе. Ми якраз сюди ж і прийшли для того, щоб перевірити ці всі лайфхаки. Давайте я ставлю сюди це вогонетку з динамітом. Точніше, навіть не одну, а дуже-дуже сильно багато треба вогонеток сюди наставити. Ох, просто подивіться, там дуже сильно темно. Наставляємо максимальну кількість цих вогонеток. Чим більше, тим краще. Ось в даному випадку це справді так і спрацює. Беремо тепер обережненько redstone блок і ще беремо електричні рейки. Так, добре, я беру тепер обережно, обережно ломаємо цей блок. Так, все добре, нічого не підірвалося. Я щось думаю, що після цього лайфхаку в мене щось станеться з комп'ютером. Він що? Ого, він дрожить. Ні-ні-ні, не бійся, друже, це я зараз буду боятися більше, ніж ти. Головне, щоб в мене комп не підірвався. Тому давайте обережно ломаємо. Так, все добре, добре, добре. Ставимо обережно. Я зараз боюся, давайте швидше зробимо, менше боятися будемо. Все готово. І тепер обережно, дуже і дуже зараз обережно ставимо сюди. Ні, дощ почався. Так, просто набагато краще. Ось таке сонечко мені подобається. Ну що, друзі, момент істини. Давайте зараз поставимо обережненько. Давайте сюди ось так ось ставимо. О, так, не підірвалося, мені це подобається. Головне, щоб мене тут база не підірвалася моя. Так, добре, дивіться, нам тепер потрібно ось так обережненько зараз підсунути. <gasps> Що? Що, друзі? Ні-ні-ні. А ну, еф три, еф три, еф три. Що? Капець. Я зараз просто, я дуже сильно, друзі, злякався. Я ледве в штанці не наклав таку здоровезну кучу. Я справді, я наступив, я не знав, що так буде швидко, але вау, оце ми підлетіли. І що з моєю базою? Давайте подивимося. Ага.
Ой, щось мені здається, ми відлетіли і дуже-дуже сильно далеко. Це, ну, дуже сильно крутецький лайфхак. Дивіться, в мене навіть там мапа не провантажилася ще, там якісь гори. Але він працює, ви просто уявіть собі, ви зараз підете і, наприклад, спробуйте перевірити цей лайфхак зі своїм другом. Просто наставити динаміту такий. А ну, друже, візьми там мені ось так е- вогонеточку підштовхни, взянь просто так підштовхни. Він такий бамс, полетить, як я. Чесно, я, воно було дуже сильно швидко, я дуже злякався, серйозно, був в шоці прям на декілька секунд. Ну що, давайте тепер наостанок перевіримо, поставимо і просто зараз побачимо, наскільки далеко ми зможемо полетіти. Якщо, наприклад, я сюди поставлю, ну, небагато, три вогонеточки і е, сюди ще давайте вогонетку, як потрібно, ставимо і давайте подивимось, наскільки ми далеко полетимо. А ну, а ну, а, ну, недалеко, але я думаю, що з моєю базою там, ну, моєї бази просто немає, яку я будував довго. Ну, зрозуміло, що моєї бази там вже немає. Тому, якщо ви будете тестувати цей лайфхак над своїм другом, готуйте багатецько цих вогонеточок, але це буде епічно. Ну що, друзі, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, обов'язково дивіться відео, яке ви бачите в себе зараз на екрані. З вами був я, Нікі. Ще зустрінемося в наступному відео.